Друзі, всім привіт! З вами Венс, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик захоплення прапора. Ну що, летимо на ворожу базу. Гранатка є, давайте її зразу використаємо. Нормально, гранатка спрацювала. Так, відключаємо припаси. Як ви знаєте, що в минулому відеоролику мені випала смока Емі. І я дуже цьому радий. Так, ну але мене вже починає закидати до прокачаних гравців, в яких є всякі імбові пристрої, то я не знаю, чи зможу я тут на бруті пограти. Якщо не зможу, то я візьму собі дрона-захисник. Так. Так, забираємо ядерну енергію. О! Спрацював кріт. Але ж ви бачите, от в чувачка захист від смоки сорок сім відсотків, по-моєму, чи скільки там було. Він майже фуловий. Проти таких гравців складно грати. На таких треба, щоб вже до легенд закидало. Шкода, що мені не вистачило кристалів для того, щоб Гауса прокачати. Бо Гаус часто зустрічається. Як ви знаєте, з минулого відеоролика я прокачав на знижках п'ятдесят відсотків рельсу і купив три модулі. Від Гауса, від Страйкера і від Магнума. Гранаточку їм туди, там їх якраз багато. Но цього разу якось гірше, я кинув гранату. Мало урончика залетіло. Так, і виносить мене страйкер. І до того ж ботик. А моя команда вся стоїть собі в дефі та й все. Що це вас піка так занесло чи що? Так, нагадаю, що після цієї каточки, як завжди, я відкрию контейнери. Подивимося, що там падає. Поки вбивав того крусейдера, то мене, по мені вже Гаус два рази залетів. Так. Бачите, в них смоки на першому місці і Гаус на другому прокачені.
Мені тепер головне що? Дожить до маршала. Я зможу прокачатись. Мені, по суті, для того, щоб був джі ес чотири дев'ятки на цьому аккаунті, треба тільки дочекатися до маршала і заробити кристалів. Прокачаю тоді смоку до ем ка вісім, крусейдера до ем ка вісім і три модулі. І все, можна сказати, аккаунт буде фуловим. Ну як фуловим? джі ес буде фуловим на цьому аккаунті. Так, давайте я поставлю тоді е, дрона-захисник і спробуємо вивести прапор. Бо без нього, я думаю, я тут вивести не зможу. А суперники вже у нас другий прапор вивозять. Хоча в мене вся команда в дефі стоїть. Так, заберу спочатку ядерну енергію. Так, забираємо. Цей смоковод перекачаний. Нормально наїхав на мою мінку. О! Ну, майже вивіз. Поставив мінку. Не знаю, щось навіть на мінці ніхто не підірвався. Так, добиваємо Хантера. Так, знов Хантер з'являється. Ну, але тепер, в принципі, в мене вже немає здоров'я, щоб вивести. Так, не залетів тут кріт в цьому епізоді і мене розбирає смокі.
Так, забираємо Васпіка. Спробуємо зараз вивести. Ага, спробував. Зараз тут Васпік з'являється, якого я недавно вбив. Так, і зараз, мабуть, я ще й догорю тут. Так, добиває мене страйкер. Так, понаставляли тут мін. І наїжджаю я на міну. Так, поїдемо через низ тепер. Нормально. Заїхав.
Оп. Ну не знаю, ну цим то хоч є резон в дефі стоять, а от нашій команді який резон, я не знаю. Вже і так програємо два нуль. Могли б хоча б спробувати поїхати забрати прапор. О, падає ядерна енергія. Зараз я її заберу, будемо пробувати вивести знову. Блін, чи цей смоковод тут на хвіст упав. Вон, боти їдуть в атаку, а реальні гравці ні. Куди моя сосулька полетіла, Бог його знає. Я хотів наверх запустити. Так, і, мабуть, зараз догорю. Так, догораємо. Ну, компактні балони гарно себе показують, що там сказати. Так. Зараз мінку поставить. Так, я і знав.
Так, на жаль, програємо ми цю каточку, навіть і захисник не допоміг. Ну, в принципі, якщо команда стоячих, то що ж ви можете зробити? Так. Йдемо відкривати контейнери. Так, ну трошки не вистачило мені, вже наступного разу заберу ці місії. Так. двадцять звичайних контейнерів. Так, на паладін захист від підпалу. Ну і фарба не потрібна нікому. Так, і тут зараз п'ятнадцять тисяч кристалів випаде. Пропустимо. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.